І всім привіт! Сьогодні ми будемо знову грати в Call of Duty Mobile. Ой, Standoff два, точно, я забув. І, коротше, це вже друга частина, як я граю в Standoff два. Е, ой. Блін, я обіцяв в попередньому відео, що ми в цьому відео відкриємо кейс, але я не стримався і забув і відкрив без вас. Ну, коротше, е, ну от що мені випало. Оцей М П п'ять, ой, ЮМП сорок п'ять. В ВХС якийсь. Uncommon чи common. Uncommon чи common. Просто common. Ні, uncommon. Добре. Коротше, е... граємо в закладку бомби. Все. Це все, що я хочу сказати. Я не знаю більше, що ще говорити. Зона сьома. Отак от нас. Зона сьома. Ем... До речі, якщо е, ми встигнемо і оцей бій швидко зіграємо, то ми ще зіграємо ще один раунд. Вот. А тим часом е, наші напарники ходять і. І. Ай. О-о-о-о-о-о-о-о-о, стріляє по повітрю. Ой, як класно, як круто, я так теж можу, знаєте. Цей ваш, блін, оце як то його юсп, то, блін, я не знаю, то повна фігня. То повна фігня. Беріть там Desert Eagle або ще там щось, у той юсп, то просто капець. Або як оцей пістолет, наприклад, який що мав мій напарник. Ну, я не знаю, як він називається, але то, ну ви знаєте. Ну той, ну юсп ні в якому разі не беріть, то повна фігня. Він, в нього так мало урону, то просто. Так. Ну і ми вже, виходить, виграли. Так, ми виграли. Yes. У нас ще було два напарника, здається, чи скільки. Е, так що мені купити? Давайте Desert Eagle і купляю ЮМП сорок п'ять. От якраз ви на скін подивитеся мій. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Отак, я знаю, люблять люди робити. Отак. І бі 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 і бі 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 і бі бі. То я не знаю, на що так роблять. Так там на карті когось бачу. Там противники. Біжимо туди.
Yes. Ну, ледве як, але хоча б розробив kill. Наш напарник дебіл, блін, кидає флешку в мене. Де? Тут противник. Headshot! Є! Давайте, може, з Desert Eagle попробую пограти. З Desert Eagle. Ну, це простий Deagle. Тут всі повикидали ті тупі юспи. Бомбу закладено на А, на А, напевно, чи на Б. Headshot. Давай е, знешкоджуємо бомбу. Де бомба? Де бомба, блін? Де вони, може, тут десь заклад. Де бомба? А тут? Б- бомба, бомба. Бомба, розміновуй. У нас мало часу. Давай, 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 давай. Є. Мені ще плюс триста доларів дало. За плюс три тисячі двісті. Є. Просто, просто легенько, легко. Просто easy. Чули мої напарники easy? А нас п'ятеро, їх четверо. Тих терористів. <coughs> Мої напарники лагають в мене. <coughs> Ой-ой. Там противники є, я знову біжу туди. Що їх там так вбивають? Давай. Та блін! Тупі. Я тридцять вісім урону наніс. Ну, ми все рівно перемогли. Вони там всі валяються. Мені все заново треба купляти. Давайте П дев'яносто візьму. Фух. Е. Просто отак круто на пальці. Б. П дев'яносто. Тим е, часом я вже тут е, іншим ходом йду. Yes, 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 yes. Давайте з діглом побігаю. З ним хоч швидше, надіюся. Чи тут не так логіка працює? Ух, ё-моё, що там таке? А там просто тунель якийсь. Бомбу закладено, в смислі? Ай, я йду на Б. Думаю, на Б бомба. Так, так, так. Стоп, що?
На. А то і так я його не той не вбив. Знешкоджуємо бомбу. Ну то взагалі easy, просто, просто. Найцінніший гравець Den1sKK за знешкодження бомби. Є! У мене ножик самий простий. Я собі хочу ножик бабочку купити. Ну, блін, він коштує взагалі дорого. Ех. Ну, колись то куплю. Ну, точно не зараз. Давайте, біжимо. Там противники в попередньому раунді були. А в цьому раунді їх там нема. Так ще троє противників лишилося. Просто. Просто. Два кіла підряд. І знову найцінніший гравець Den1sKK за найбільшу кількість вбивств. Просто. Мені після цього бою стільки опиту даде, що то просто капець. Е, Блін, відео вже якесь довге йде, а ми ще хотіли в другий режим зіграти. То давайте, коротше, цей. Ем... Ну, я е... бездоганно. Коротше, включуся, коли вже от закінчиться оцей раунд. Вот. А поки що пауза. Для вас пройде одна секунда, а для мене мільярд. Коротше, ми виграли, я на першому місці, я зробив десять вбивств і одну смерть, якщо не помиляюся. Та. І в мене тут ще завдання виконалося. Сьомий рівень, восьмий рівень, дев'ятий рівень. Нормально. сорок серебра, двадцять серебра бокс, Empire Box і все. Ай. Ну що ж, давайте відкриємо цей Empire Box. Як думаєте, що випаде? І. І на U M P сорок п'ять. Фігня. Ну, в принципі, це краще, ніж оцей скін. Ну, то давайте застосувати за спецназ. Оцей я, можливо, продам колись. Ну, не зараз. Давайте купимо е, ще якийсь бокс. Коротше, купив Fable Box. От, бо з нього може випати оцей юсп, який був на моєму попередньому аккаунті. Він дуже круто виглядає. Або Desert Eagle. Я одно хочу на Desert Eagle цей. Вот. Ну, давайте відкриваємо. Подивимося, що нам випаде.
Випала фігня. Фігня, яку продають за нуль нуль один голду. Просто капець. Ай, ну могло хоч щось краще випасти. Мені випала от саме більша фігня, яка ну могла випасти. А. Коротше, я не знаю, чи ми встигнемо вже в інші режими зіграти, хіба що в наступному відео. Ну то давайте е- я вже буду закінчувати оце відео. От таке у нас відео вийшло. Я нині просто тащив. І давайте е- ви наставите багато лайків, і в наступному відео ми. Е, що ми? Е, відкриємо п'ять боксів. Або три, ні, п'ять боксів відкриємо. З- Е, в наступному відео буде супер відкриття п'яти боксів. Ну, е, вам треба багато лайків наставити. А на цьому все. І всім пока-пока.